До Золочева один за одним з'їжджаються школярики. Тут у цей день особливе торжество пов'язане із нагородженням шкільної інтелектуальної еліти Золочівського району. Сесійну залу Золочівської районної ради, де ухвалюють рішення депутати, на один день віддали у розпорядження талановитої юні Золочівщини. Щорічний і традиційний, але від того не менш хвилюючий захід. У Золочівській райдержадміністрації відзначили переможців і призерів третього, а це обласний етап всеукраїнських учнівських олімпіад, а також міжнародних конкурсів імені Петра Яцика і Тараса Шевченка. Обдаровані учні всього району отримали заслужені грамоти за свою наполегливість, а їхні наставники – подяки за відданість справі і вагомий вклад у розвиток молодих талантів.
Я переконаний, що кожен з вас е, докладає трішки більше, ніж всі інші. Так? Трішки більше часу, трішки більше хотіння, бажання, трішки, трішки більше вашої цілеспрямованості. Хочу сьогодні подякувати вашим батькам і вашим вчителям в першу чергу, бо це, знаєте, велика така благородна місія насправді бути вихователем, бути наставником, не просто.
Плідно завершився цьогорічний інтелектуальний марафон на обласних предметних олімпіадах для представників Бродівської громади, яка вже декілька років поспіль серед лідерів Золочівщини за інтелектуальними здобутками. Призові місця здобули учні всіх міських шкіл, а також Берлинського і Суховільського закладів освіти. У представників двох навчальних закладів міста майже порівну нагород – це Бродівська гімназія імені Івана Труша і Бродівська спеціалізована загальноосвітня школа номер два. Отож у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році інтелектуальний феномен Бродівської громади сформували двадцять переможців обласних учнівських олімпіад та міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Грамотами начальника Золочівської ер ве а нагороджені учні Бродівської гімназії імені Івана Труша. Таїсія Поцило за перше місце з екології, Володимир Дзьобань за друге місце з математики і за два третіх місця з інформатики та фізики. Білостоцького Олександра з гімназії імені Івана Труша відзначено за третє місце з інформаційних технологій, гімназистку Базюту Єву за третє місце з географії, Гуляйгородську Софію за третє місце з біології, Мельник Анну за третє місце з географії, а Пергінчука Владислава за третє місце з фізики.
Сузір'я переможців із Бродівської С З У Ш номер два очолюють володарки перших місць. Шах Марія за перше місце з екології, Король Дарія за перше місце у конкурсі з української мови імені Петра Яцика та друге місце з географії. Осас Діану відзначено за друге місце з трудового навчання, Ховалко Сару за друге місце у конкурсі з української мови імені Петра Яцика. Глухота Давид посів третє місце з правознавства, а Глухота Олексій третє місце з англійської мови. Кмать Юлія третє місце з географії. Чумаченко Анастасія та Катерина Кобилянська зайняли почесні треті місця з німецької. Учениця Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти номер три Родакевич Анастасія нагороджена за третє місце з правознавства, а учениця Старобрідської школи Богдан Олена відзначилась особливо. Юнка посіла друге місце з англійської мови і взяла два третіх з української мови та української літератури. Також Василь Маркевич нагородив Кирик Соломію, ученицю Суховільського закладу загальної середньої освіти імені Галини Столяр, за третє місце з біології, а Куткевич Софію, ученицю Берлинської школи, за третє місце з християнської етики. Також відзначили вчителів, які підготували учнів-переможців обласного етапу всеукраїнських учнівських олімпіад та міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика, зокрема таких вчителів Бродівської гімназії імені Івана Труша: Галину Демчинську, вчителя екології, Оксану Губач, вчителя математики, Ірину Білостоцьку, вчителя географії, Назарія Крутяка, вчителя інформатики та інформаційних технологій, Ірину Підгурську, вчителя біології, Ігоря Мартинюка, вчителя фізики і його колегу Валентину Данчук, вчителя фізики Бродівської гімназії імені Івана Труша. У Бродівській спеціалізованій загальноосвітній школі номер два переможців підготували Інна Мартиняк, вчитель екології, Світлана Лозова, вчитель трудового, Ольга Лихогуб, вчитель німецької мови, Ірина Янковська, вчитель української мови, Марія Ковальчук, вчитель географії, Світлана Олійник, вчитель німецької мови, Людмила Матвєєва, вчитель правознавства, Олександр Трофимюк, вчитель англійської мови, Юлія Янковська, вчитель української мови. Також був відзначений керівником Золочівської Р В А Іван Іванюха, вчитель правознавства Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти номер три. Троє педагогів Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти номер чотири також отримали подяки. Зоряна Лозова, вчитель англійської мови, Оксана Мазур, вчитель української мови, та Марія Попеску, вчитель української мови і літератури. Також подякував Василь Маркевич за виховання такої талановитої, обдарованої і інтелектуальної молоді Оксані Ковтонюк, вчителю християнської етики Берлинського закладу освіти, і Юлії Крук, вчителю біології Суховільського закладу загальної середньої освіти.
Навчальні заклади району, де найбільше переможців, отримали телевізори. Це, зокрема, Бродівська гімназія імені Івана Труша та Бродівська спеціалізована загальноосвітня школа номер два з вивченням англійської мови. Цінні подарунки були придбані за кошти меценатів і спонсорів даного заходу. І величезна подяка Збройним силам України за те, що маємо можливість працювати, навчатися, розвиватися, проявляти свої таланти і відзначати успіхи наших дітей. Адже інтелектуальний ресурс нації визначає місце країни у світовому співтоваристві.